Доктор права Станіслав Збрук лише недавно став членом колегії адвокатів Черновіць і дуже пишався тим, що один раз на місяць сидить за одним великим круглим столом з бургомістром Антоном Кохановським, який був очільником міста та одночасно головою цієї колегії. Молодий та амбітний адвокат, звісно, прагнув більшого. Прикладом у всьому йому був саме пан барон Антон Кохановський фон Ставчанський, який мав великий авторитет та підтримку у городян. Для того, щоб бургоміст звернув увагу на молодого доктора права, члена колегії адвокатів, пан Збрук вирішив балотуватися у депутати до міської ради Черновіць. Він обрав собі округ в тій частині міста, де проживав, і вже навіть написав промову для виборців, таку собі передвиборчу програму, для того, щоб бути ближче до народу перед виборами. Станіслав Збрук вирішив пройтися ринковою площею. Тим більше, що вже місцеві газети вже написали про його наміри боротися за місце депутата у стінах ратуші Черновіць. Проходжаючись торгівельними рядами, правник-кандидат у депутати вітався з виборцями, усміхався, весь час здіймав свій довгий чорний циліндр з голови та всім кланявся. «Диви, депутат йде!» – гукнув хтось з продавців. Молодому адвокату було так приємно, що його пізнають виборці навіть на площі, де продають свою продукцію містяни та люди з навколишніх сіл, що аж сяяв від щастя. «Це шлях до перемоги», – подумав доктор права. Учувши, що на рінгплац між прилавками ходить кандидат у депутати до міської ради, чорна вдова Ізольда Ерцберг вирішила запропонувати йому купити фрак одного з трьох її померлих чоловіків. Потрібно сказати, що останні 2 роки вдова жила у батьківському будинку зі своїм братом Іларіоном Ерцбергом, який був дуже невдоволений, що сестра після невдалих шлюбів повернулася додому. Вони часто сварились. Ізольда виманювала у брата гроші, який той збирав на своє весілля, та безрозсудно тринькала їх наліво і направо. Цікаво, що жінка цей фрак вже подарувала Іларіону. Сказала, мов, що це йому подарунок на весілля. А оскільки недавно погаркалась з ним, вирішила без його відома продати цей елемент чоловічого гардеробу. У той день торгівля йшла так собі, не дуже. Тому вдова сподівалася, що виправить своє фінансове становище, якщо обдурить цього доктора права Збрука, щоб він купив у неї цей майже новий фрак.
Він з тобою, Ізольдо, навіть балакати не стане, почала відговорювати сусідку єврейку по торгівельному палаці Єленка Соротюк з Ленківців, яка зі своїм чоловіком продавала картоплю. Видко, Ленцю, що ти з села, а не з міста, нічого не петраєш у гемблі у Черновіцах. Перед виборами цей пан готовий у дупу нас цілувати, лиш би за нього голос свій віддали, пояснила селянці вдова. Бачачи здалека, що Станіслав Збрук наближається, вдова поспіхом навела марафет з чупром на голові та нахилила свій чорний капелюх набік. Добрий день, пане Збрук. Ви знаєте, всі мої сини від першого шлюбу будуть голосувати за вас. Вся родина мого покійного третього чоловіка також віддадуть свій голос саме вам. Почала пускати тумана в очі вдова, як тільки підійшов пан Станіслав. Merci beaucoup, мадам, відповів французькою кандидат у депутати, доктор права Збрук. Я запираю очі і бачу, як ви ся підіймаєте сходами до ратуші у цьому чорному фраку, як аплодують вам на трибуні ваші колеги-депутати, дивлячись на такого елегантно одягнутого чоловіка. Фрак так пасуватиме вам до панталон та мешт, як мундир нашому славному імператору Францу Йосифу. Станіслав Збрук згадав цю жінку, оскільки був адвокатом у родині одного з її покійних чоловіків, яка претендувала на деяке майно небіжчика. Так, мадам, але фрак, якого ви пропонуєте, занадто тонкий для такого временя. Вирішив делікатно відмовитись від цього одягу доктор права. А ви хіба не знаєте, що саме зараз ся починає бабине літо? 3 тижні сонечко буде тішити нас своїми промінчиками, пояснила невгамовна вдова. Кандидат у депутати чув щось про таке явище на Буковині, але ніколи не придавав цьому значення. Як мені се збути цієї гемблярки? Подумав адвокат і вирішив, що маленькими кроками буде від неї віддалятися. Всього 10 корон і фрак ваш, перегородила шлях чорна вдова, даючи зрозуміти, що вона налаштована рішуче продати майбутньому депутату цю річ з гардероба свого покійного третього чоловіка. Мадам, я хочу придбати щось зимове, тому мушу відмовити вам. А як же бабине літо, пане? Перервала вдова. Я навіть не маю з собою таких грошей, почав виправдовуватися доктор права. Пане адвокате, я готова вам його віддати за 5 корон, лише бачити вас у ньому в якості депутата поруч з нашим бургомістром Антоном Кохановським. Ріже по-живому, стерва, подумав Станіслав Збрук. А тим часом продавці та городяни, які проходжалися торгівельними рядами, зацікавились, чим цей гішефт має се скінчити.
Пауза затягнулася. Адвокат не хотів купувати фрак, але не міг на очах виборців просто так піти. А мадам Ізольда Ельсберг хотіла довести в першу чергу сусідці по прилавку Єленці Соротюк з Ленківців, що кандидати у депутати перед виборами готові у дупу цілувати, аби залучитися підтримкою народу. За 2 корони віддам вам фрак, якщо завтра же, пане Станіславе, одягнете його і ся покажете у нім на рінгплац, щоб Ізольда Ельсберг моглася гонорити майбутнім депутатом. Несподівано виклала вдова, проявляючи неслухану щедрість, почувши ціну з уст цієї єврейки-авантюристки – 2 корони за фрак. Люди ніби змовилися, всі навколо закричали: «Беріть, пане, беріть!» Станіслав Збрук зрозумів, що на цім можна зіграти, оскільки навколо були його виборці, а дослухавшись до народу, значить зробити повагу та підтримку. «Дідько її бере», – чертихнувся доктор права про себе. Погодився, що бабине літо ще дасть можливість одягнути декілька разів цей клятий фрак. Адвокат витягнув з кишені 2 корони та простягнув Ізольді Ерцберг. Всі почали аплодувати, кричати «Браво!». Люди раділи за майбутнього депутата, оскільки це була вдала покупка, так як такий фрак коштував у Черновіцах не менше 20-30 корон. А вдова була надзвичайно щаслива, що продемонструвала всім свою майстерність у гемблярстві на ринку. А головне, довела Єленці Соротюк з Ленківців свою правоту щодо депутатів. Прийшовши додому, на горе сестру чекав розлючений її брат. «Де мій фрак?» – рякнув Іларіон. Здавалося, що чоловік готовий роздерти Ізольду. «Сьогодні продала», – відповіла задоволеним тоном вдова, оскільки помстилася братові за те, що він не давав їй грошей на проживання. «Кому, шльондро?» – відкривши широко очі та свою пащу, запитав брат. Коли Іларіон пояснив сестрі, що у тому фраку під підкладкою він зробив потаємну кишеню і заховав 200 корон заощадження всього життя, Ізольда покрилася холодним потом та присіла своїми розкішними сідницями на широку лавицю. «Я завтра поверну тобі фрак, братчику», – тремтячим голосом виклала сестра. Ізольда цілу ніч не спала. Вона ніяк не могла дочекатися ранку, щоб піти на ринкову площу перед ратушею. Вона дуже сподівалася, що домовиться з адвокатом Збруком про повернення їй зловісного фраку. За ці 200 корон у Садогурі на Скотському базарі можна купити 2 бессарабських огіра, ще й фаетон у придачу, жахнулася вдова, коли зрозуміла, що накоїла.
Вранці всі газети Черновіць руською, німецькою, румунською та мадярською мовами писали про вдалий гешефт між однією торговкою та кандидатом у депутати до міської ради Станіславом Збруком. Одна вдова на Рінгплац продала улюбленому кандидату фрак свого покійного чоловіка за 2 корони, лише би той переміг в виборчих перегонах. Писали папарації в той день. Ажіотаж навколо персони доктора права Збрука набирав обертів. Тому вранці репортери чекали на появу кандидата на ринковій площі біля ратуші, оскільки той погодився пройтися ринком у купленому фраку. Погода була по-літньому теплою, відповідала кліматичному явищу, названого на Буковині «бабиному літу». Коли пан Станіслав прийшов на місце торгівлі Ізольди Ерцберг, одягнутий як справжній депутат, виборці зустріли його оваціями. Журналісти фотографували, щось записували у блокноти лувком. Хтось аплодував, звідусіль кричали «Браво!» Лише чорна вдова стояла, немов скеля, і не знала, як розпочати бесіду. «Пане адвокате, даруйте, але я хочу забрати свій фрак назад. Я готова вам заплатити за нього 5 корон», сказала, хвилюючись, жінка. Всі навколо замовкли. Це було так несподівано для пана Збрука та для всіх, хто чекав на його появу, що у повітрі запахло фурором. «Як це? Ви пропонуєте мені зараз скинути з себе фрак і в одній жилетці піти до ратуші? Це нечувано!» – обурився доктор права пан Станіслав. Раптом над ринковою площею здійнявся вітер. Та похолодало. Де-не-де почав крапати дощ і навіть кидало сніжницею. Чорна вдова простягнула 10 корон і двозначно скривила писком. «І що це за бабине літо, про яке ви мені вчора весь час теренділи?» – поцікавився майбутній депутат обурливо. Вдова стояла перед адвокатом, як вкопана, та мовчала. Хтось з натовпу вкрикнув: «Яка баба, таке й літо!» Всі зареготали. Не маючи іншого виходу, Станіслав Збрук роздягнувся та повернув вдові фрак. Папарації не встигали фотографувати кандидата у депутати, напівоголеного та приниженого. Яленка Сиротюк з Ленківців взяла з плечей свого чоловіка вовняний сардак та огорнула пана. З того часу, коли у Чернівцях у жовтні-листопаді закидає снігом, люди кажуть жартома: «Яка баба, таке й бабине літо».